Соціальна невидимість – це завжди про обмеження можливостей. Нічого для нас без нас. Це основний принцип, на який ми постійно звертаємо увагу. І насправді кожен з нас, має він інвалідність чи ні, підписався під цією тезою, бо вона означає не формальний, а людський підхід, людиноцентричний, для людини, а не для галочки. Кожне своє починання з безбар'єрності потрібно починати і перевіряти нею, чи можна цим реально скористуватися. Сподіваюся, що кожен ваш проєкт, який ми сьогодні побачимо, почуємо, створений з думкою про це.
Також частиною безбар'єрності є і має бути самореалізація ветерана, добре оплачувана робота, ефективне застосування своїх знань та умінь, опція створення власного бізнесу. Над цим ми також працюємо спільно з Міністерством економіки, спільно з нашими колегами. Другий напрямок – це відбудова за принципом «краще, ніж було», де краще обов'язково означає доступніше.
Презентація ще одного посібника, який зараз виходить, я хотіла про нього розказати. Це гайд безбар'єрних подій. Філософськи це більше про те, наскільки ми як суспільство готові бачити між нами, серед нас різних людей, поважати різний досвід і, зокрема, досвід війни. Організатори заходів, конференцій, виставок, воркшопів, театральних прем'єр, будь-яких публічних зустрічей дуже орієнтовані на те, наприклад, щоб серед їх учасників та відвідувачів були люди, гості з досвідом війни. Але як це правильно організувати? Гайд безбар'єрних подій саме про такі рішення, про повагу до досвіду різних учасників процесу. Він детально розбирає все від комунікації, що і як називати, що казати, що ні, до інтер'єру. Бо це також важливо. Зараз гайд безбар'єрних подій буде жити як новий розділ довідника безбар'єрності. Безбар'єрність – це коли зручно всім без винятку. Думаю, що це могло б бути заголовком всієї нашої філософії безбар'єрності. Бо люди з різним досвідом, на жаль, досвідом війни – це зараз всі ми. Ось чому безбар'єрні події, взагалі безбар'єрне життя потрібно кожному з нас.